Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Українські війська просуваються по двох напрямках. У передмісті Бахмута, поділилася у Telegram заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Місто наше, прапор там був, є і буде. Вона наголосила, що в епіцентрі бойових дій на Бахмутському напрямку ситуація розвивається динамічно. По двох напрямках у передмісті Бахмута наші війська поступово просуваються. Конкретні цифри Маляр називати відмовилася, бо йдуть активні бойові дії. За її словами, українські захисники знищують ворога та вже чимало взяли у полон. Натомість в самому місті ситуація складніша. Втім, завдяки грамотному плануванню командування та мужності наших бійців ворогу не вдасться взяти місто під контроль, наголосила Маляр. Небезпека масштабного оточення сил української армії з боку окупантів в Бахмуті, ймовірно, минула. Міноборони Російської Федерації більше не ставить це за мету. А некваліфіковані підрозділи ворога не здатні утримати фланги навколо міста, щоб це здійснити. До такого висновку дійшли аналітики Американського інституту вивчення війни. Там вважають, що оборонне відомство Росії продемонструвало перші ознаки депріоритизації зусиль на Бахмутському напрямку ще у січні дві тисячі двадцять третього року. Про це свідчить припинення вербування на фронт в'язнів П В К «Вагнер». Тоді ж в січні засновник формування Євген Пригожин спробував активізувати зусилля вагнерівців на напрямку фронту Соледар-Бахмут та розпочав публічно звинувачувати Міноборони Російської Федерації у відсутності підтримки. Вже в березні короткочасно Російська Федерація спромоглася посилити постачання ресурсів до Бахмуту, відправивши на цей напрямок повітряно-десантні війська та танки Т дев'яносто. Однак вже двадцять четвертого квітня Пригожин звинуватив Міністерство оборони у зраді та оголосив, що під Бахмутом розгорнули некваліфіковані підрозділи, які не здатні виконувати задачі. Це призвело до ситуації, що російські фланги біля Бахмута та на інших подібних укомплектованих ділянках фронту стали вразливими для атак української армії, кажуть в Інституті вивчення війни. Також там кажуть, що перегрупування сил Зе Ес У в комплексі зі змінами на полі бою можуть свідчити про те, що Р Ф втратила шанс реалізувати значне оточення українських сил у Бахмуті. Небезпека, ймовірно, минула. Сили Вагнера, ймовірно, продовжать вести лобові атаки в Бахмуті, що дозволить українським військам провести організований відхід із загрозливих районів і не зіткнутися з масштабним оточенням, кажуть в Інституті вивчення війни. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.